Вітаємо у серії відео про Gmail і про те, як працювати з цим додатком. Натисніть кнопку «Написати» і почніть створювати свій перший електронний лист. Якщо хочете розгорнути це вікно, натисніть тут. Електронний лист має три основних поля: одержувачі кому, тема та основне поле, де ви зможете компонувати текст вашого електронного листа. Щойно текст додано, ми можемо поекспериментувати зі шрифтом, розміром і кольором. Для цього виділіть текст і зверніть увагу на нижню панель. Тут можна змінити шрифт, зробити текст більшим або меншим, зробити текст жирним, курсивом або підкресленим. Також можна змінити його колір, колір тла і колір тексту. Якщо хочете видалити форматування, зробити це можна, натиснувши тут. Для мого листа я потребую лише маркований список. Зробити це можна тут. Щойно зрозумієте, що форматування вам більше не цікаве, можна приховати цю панель. Також в електронному листі доступні інші можливості. Наприклад, можна вставити файли з вашого комп'ютера. Ось він з'явився внизу листа. Також можна підкріпити посилання. Для цього скопіюйте посилання, оберіть текст та підкріпіть посилання. Також можна вставити смайли або ж вставити посилання на файли з вашого диску. Також можна додавати зображення або ж додавати мітки. Дослідіть ці можливості самостійно. Не забудьте також додати підпис. Зробити це можна тут. В мене підписів два – неофіційний та офіційний. Також можна прибрати підпис взагалі. Але для свого електронного листа я залишу неофіційний.
Мій лист готовий, і я можу його надсилати. Зробити це можна двома способами: надіслати просто зараз або ж запланувати надсилання. Якщо я хочу надіслати листа просто зараз, можу натиснути на цю блакитну кнопку, і лист буде відправлено. Пам'ятайте, цю дію можна скасувати протягом кількох секунд, і тоді лист з'явиться по правій стороні. Якщо я хочу запланувати надсилання, натисніть на цю стрілку і вберіть час, коли листа буде надіслано: завтра вранці, сьогодні вдень або в понеділок вранці. Ви також можете обрати дату і час, наприклад, вівторок о 10:00. В цьому випадку лист буде збережено у теці «Заплановано», і ви знайдете його тут. Пам'ятайте, якщо ви хочете додати деякі деталі до вашого листа, ви все ще можете це зробити. Для цього натисніть на електронний лист і скасуйте надсилання. Додайте деталі, наприклад, додамо ще один смайл тут і заплануйте надсилання знов. Дивіться, останній запланований час збережено в системі, тому можна обрати його одразу. Знову ж таки, лист буде збережено у теці «Заплановано».